Глядачі, гості нашого коледжу, ми дуже раді вітати вас в актовій залі. Ми дуже довго чекали нагоди, щоб провести наше нагородження. У нас протягом е, березня, квітня місяця пройшли змагання. І так, ми згадуємо, як е, сражались в спортивній залі студенти першого курсу баскетбол три на три. І так, зараз. Нагороджується збірна команда групи сто двадцять три Е Т дев'ять, яка посіла третє місце у змаганнях з баскетболу три на три на Кубок коледжу серед студентів перших курсів. Будь ласка, капітан команди. Перший курс. Друге місце посіла команда сто двадцять три Р Т С дев'ять. Будь ласка, капітан команди. А зараз, да, у нас барабанна така дріб. Перше місце посіла збірна команда групи сто двадцять три АКІТ дев'ять. У складі Ковтун Даніїл, Черв'як Константин, Гіленко Роман, Авраменко Антон, Бойко Богдан. Хлопці, будь ласка, виходьте до нас.
You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. You're simply the best. Better than all the rest. Better
Наступні змагання такі дуже серйозні були, такі у нас сутички були в спортивній залі, змагалися чотири відділення. І так, збірна команда відділення Л, це баскетбол три на три, нагадую, посіла третє місце на Кубок коледжу серед збірних відділень. Будь ласка, капітан. Друге місце посіла збірна відділення АСУ. Капітан команди, будь ласка. Хлопці, хто грав, виходьте, отримайте грамоту. Віталій.
Now you think that I will never take a step, but I'm moving on. See what I can get. When the sky is falling, shine is real, and I believe I'm passing of the age, new life begun to breathe. Walking away, walking away, walking away. I'm on my way. Walking away, walking away, walking away. I'm on my way.
І так, перше місце в запеклій боротьбі, будь ласка, хлопці, виходьте до нас. Збірна відділення Е Т. Чемпіони Семенов Владислав, Бажук Андрій, Шевченко Назар, Боярський Даніїл, Сліпченко Богдан, Коваленко Максим, Глитишак Захар.
You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. You're simply the best.
Дякую, вітаємо вас, хлопці.
Better than all the rest.
Так.
Better than anyone.
Протягом наших баскетбольних дербі у нас був турнір на влучного гравця наших змагань. І так, нагороджується Віталій Лобанов, самий влучний баскетболіст, який є в нашому коледжі. Вітаємо!
І протягом нашого турніру, це коли збірні відділень змагались, кращий гравець турніру признан студент чотири Е Т дев'ять. Хто у нас? Семенов Владислав. Бурні оплески. Вітаємо! Е, ну, у нас є ще один вид спорту, теж на букву Б, бадмінтон. Протягом квітня ми ще навіть не закінчили, в п'ятницю будуть остаточні змагання парний бадмінтон чоловіки-юнаки. У нас була відкрита першість бадмінтону, в якій змагалися у нас пари. Перші змагання це були мікси. Що таке мікси? Це змішана пара. Юнак та дівчинка, або чоловік та жінка. І так, третє місце в наших змаганнях парний бадмінтон мікс посіла пара Попутняк Анастасія і Павлюченко Іван. Будь ласка. Друге місце посіла пара Гончарук Вадим та Олійник Марина. Марина немає у нас, так? Вадим, передаш Марині. І, і перше місце посіла пара Василевецький Роман і Гавріщенка Поліна. Це наші кращі бадмінтоністи. Також ми проводили змагання між жіночими парами. А, ну так як дівчата, дівчата, будь ласка, приходьте до нас, грайте в бадмінтон. Одної дівчинки не вистачило. Ми з Поліною грали пари, пару, посіли перше місце. Настя, да.
Tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna.
І друге місце посіла пара Попутняк Анастасія і Олійник Маріна. Настюша, йди, будь ласка, отримай грамоту. Ми дякуємо вам. Сідайте, будь ласка, займайте зручні місця в цій прекрасній залі. Я е, зроблю швиденько оголошення. Е, шановні е, спортсмени збірних відділень, завтра в, е, в спортивній залі з чотирнадцяти нуль нуль до сімнадцяти нуль нуль, будь ласка, тренінг всіх, хто вміє і хто входить в команди збірних відділень з настільного тенісу. Приходьте до спортивної зали. Четвер, п'ятнадцять десять, всі збірні команди відділень з футболу, приходьте до манежу, ми з вами підемо на майданчик, на якому ви будете грати. Команда з футболу вісім плюс один, дев'ять чоловік. З замінами заявку можете робити на дванадцять-чотирнадцять чоловік. Все, ми вам дякуємо, приходьте до нас, перемагайте, отримайте призи.